Це наші, це наші конкуренти. Я прекрасно знаю Наталю Королевську, Євгена Суслова. Це мої друзі, ми з ними разом працювали в парламенті. Але зараз те, що вони роблять, шкодить країні. Я вважаю, що кожен має право організовувати свою партію, йти на вибори, але зараз тільки сліпий не розуміє, що такі партії, як, як ця партія, вони створені для... чи вони зараз виконують одне завдання – відбирати голоси в опозиції. Станом на цей момент, станом на цей момент партія Наталії Королевської не проходить в парламент. Мені здається, їй було великою помилкою створення цієї партії. І те, що ми зараз бачимо, що влада використовує і планує далі використовувати такі партії для відбору у нас голосів. Прошу.
Тут в нашому залі я бачу багато, да основна маса людей – це якраз учасники Помаранчевого майдану в нашому місті. І думаю, я не помилюсь, що багато людей хотіли в той час змінити не тільки верхівку влади, а також місцеву владу. Не здається вам, що ми робимо завжди одну й ту саму помилку, коли залишаємо на місцях функціонерів, які загартовані ще совєтами, потім вони побігли в нашу Україну, потім вони побігли в БЮТ, зараз вони побігли в регіони. Якщо ми будемо дивитися як на таких чиновників, яких можна поганяти, я дуже сумніваюся, адже вони зараз покривають хабарницькі схеми, злочинні схеми. Як ви відноситесь до того, щоб провести таку люстрацію, щоб відгородити цих людей від влади? Тому що деякі з них вже, да, вже як пенсіонери, але нікому не секрет, їхні діти пристроєні дуже шикарно. І лінія йде одна й та сама. І мені здається, що краще їх усунути, ніж намагатись ними керувати.
Спасибі, золоті слова. Е, мабуть, з кож-, з кожним словом погоджусь. Дивіться, в чому наша помилка після Майдану була? Що ми довірилися, що один раз вийшовши на Майдан, ми назавжди поміняємо цю психологію оцих дармоїдів і злодіїв, які там при владі звикли сидіти. Це була помилка, тому що країні, мабуть, треба був не один Майдан, а потрібно було багато таких майданчиків, щоб ми щодня відстоювали своє право на те, щоб, ну, нас слухалися в тому, як керувати. Я думаю, що насправді в цьому сенсі все не так погано. Те, що ми зараз з вами сидимо, це те, що найбільше боїться будь-яка влада. Тому що коли збирається громада гуртом, коли кожен має рівне право голосу і кожен може, може встати і сказати на рівних з іншим, це те, що влада страшиться неймовірно, тому що в таких умовах у неї немає шансів вистояти. Ну, а що стосується люстрації, ну, про що йдеться? Про те, щоб всіх вичистити, викинути і набрати, умовно кажучи, нових. Я думаю, що тут треба дуже обережно до цього підходити. Я вам приведу приклад, дуже гіркий приклад. От я останні роки живу в Києві, і ми мали прекрасний приклад команди Леоніда Черновецького. Пам'ятаєте, у нас такий мер-космонавт був.
Він привів абсолютно нову команду. Він казав, моя молода команда. Ми багатьох з них бачили на телеефірах. Олесь Довгий, Ірина Кільчицька, Денис Бас. Це люди, які прийшли без жодного політичного досвіду. Вони жодного дня не працювали в політиці на державній службі. Але коли вони почали красти і займатися корупцією, то всі ті старі корупціонери, вони зрозуміли, що вони були дітьми, і це був дитячий садок на фоні цих людей. Тому я думаю, що питання не стільки в віці, питання не стільки в новизні. Я думаю, що це в кожному конкретному випадку це питання репутації окремо взятої людини.
Ну, можливо, і в совісті.
Тому єдиний спосіб є – це дивитися на кожних виборах по кожній конкретній людині, вірю чи не вірю. Тому я думаю, що в випадку з Шульгою все дуже просто. Або він переконає, що йому можна довіряти, і тоді ви кожен день зможете з нього питати, як з депутата. Або ж він не переконає, треба шукати інших людей. А таких загальних от такого шаблону, який можна до людини представити, подивитися, підходить, під трафарет не підходить. Мені б дуже хотілося, щоб він був і щоб ми з вами знайшли таке просте рішення. Ну, я думаю, що за наше життя ми такого трафарета не знайдемо. Мені здається, що все набагато складніше у нас, у нас буде. Але повністю поділяю те, що ви сказали про останні роки. Чиста правда. Чиста правда. І ці чиновники, вони настільки живучі, при кожній владі пристосовуються. Десь я тут бачив руку, ви вже задавали, якщо можна, почнемо з інших людей, потім до вас.
Ми їх зупинимо. Батьківщина.